Накипіло вранці.
Друзі, ну от погодьтесь, де б ми не були, однак завжди хочеться додому, а надто після тривалої евакуації за кордоном чи в одному із міст України. В лютому-березні того року тисячі харків'ян виїжджали подалі від постійних обстрілів, ракетних ударів, частих повітряних тривог. Деякі батьки, коли от я з ними говорив, запитував про причини переїзду, так і говорили: ми виїхали з Харкова, тому що діти стали нервуватися від різких звуків вибухів, від гучних сигналів повітряної тривоги, припинили спати, а тепер сім'ї повертаються назад додому в Харків, і це, звісно, приємна новина. І вони дуже скучили за рідними, друзями і навіть просто за своїм помешканням, за власною подушкою, іграшками, а <laughs> не знаю, там, е- кріслом навіть, атмосферою, як то кажуть, в квартирі. Однак їх можуть спіткати дещо інші емоції та реалії, до яких вони, можливо, не були готові. Тривоги в Харкові звучать як ніде в Україні часто. По ночах ще може бути гучно від ракет С триста або ж тих самих шахедів. Друзі, за якими ви скучили, можливо, вже ніколи не повернуться додому, а у інших знайомих, можливо, за час вашої відсутності з'явилися інші товариші та інтереси. Місто після тривалих обстрілів має багато руйнувань, а отже його тіло є таким пошрамованим. Тут люди набагато речей вже навчилися, знаєте, так, дивитися крізь пальці. І, ну, лунає собі тривога, то й лунає тривога, і вони вже не морочать собі голову, просто собі живуть і живуть. Як адаптуватися до нових умов прифронтового міста, коли от повертаєшся до Харкова? Про це сьогодні будемо говорити разом із психологинею Харківської правозахисної групи Наталією Захарченко. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Наталю, ви знаєте, я навіть, можливо, і не звернув би увагу на оцю тему із поверненням людей до Харкова саме з цього боку, але у мене на цьому тижні було кілька спілкувань із знайомими, які повернулися до Харкова, і я кажу, ну як ви, все там подобається, не подобається. Вони кажуть, ну ти ж сам розумієш, у Харкові часті тривоги, там <laughs> перелякалися, коли почули там звук шахеда. Ну, тобто люди відчувають певний дискомфорт. От як о, все-таки ви б могли їм а, порадити проводити перші свої години, дні, можливо, тижні?
Угу. Звісно, всі люди і наш, наше місто зовсім не таке, як було раніше. Мабуть, вже нічого не буде таким, як було до війни. Так і ми, і все в окрузі нашому. Да? Ви кажете про друзів, ви кажете про а, те, що хтось там завів нових друзів, поки вас не було. Так, все це є.
Але це реалії.
Це реалії, так, це реалії, і е, це реалії, мабуть, кожного харків'янина. Але я пропоную дивитися на все з точки зору позитивного мислення. Інакше, розумієте, найкращий, найнадійніший спосіб розвивати відчуття внутрішньої безпеки і залишатися безпечним, так? Але, от розумієте, події, які починаються зі слова «раптом», ніхто не застрахований від них, так? От у нас раптом почалася війна, і як би ми не готувалися, але ми це, ну, ми це все відчули. І як ви кажете, пошрамований наш, наше місто пошрамоване, так, пошрамована кожна людина в нашому місті, так. А, станеться, що чи не станеться, ми можемо все життя тратити на те, щоб хвилюватися про якісь там події, які, може, будуть, може, не будуть. А, найкращим все ж таки а, в тривожному стані а, не залишатися, знайти свій спосіб, як а, повірити або понадіятись на щось таке, що буде вам підсвічувати попереду, да? Тобто такий екзистенціальний а, ліхтарик. А,
Але ви знаєте, це можемо ми говорити от на словах, краще не звертати на це увагу, краще цим не жити і так далі. Але як от в голові перемкнути цей е, регулятор, <laughs> так, перемикач? Оце питання.
ось як ви гадаєте, а, людина, яка відчуває тривогу, а потім таки ж, все ж таки щось трапляється, то та тривога – це прояв інтуїції, чи людина, перебуваючи в тривожному стані, притягує відповідні події в своє життя?
Я думаю, що друге.
Да. Я насправді точно відповіді не знаю, ні я, ніхто, але квантові фізики кажуть, що події в житті визначаються нашими вібраціями. Тобто подібне притягує подібне. І якщо більшість часу знаходитись в гарному настрої або фокусувати увагу на позитиві, то буде вам щастя. Да? А якщо фокусувати увагу на тім, чим незадоволення, ми незадоволені або на своєму страхі, то і очікувати завжди чогось поганого, то те і припливе. Але Ну, до цієї теорії теж, як ви кажете, треба відноситись обережно, бо е, за, загу, зануритись у позитив – це, як кажуть, стратегія, стратегія избегания. Да?
Так, і тут, знаєте, важливо не втратити пильність, навіть коли ми говоримо про безпеку, да? Будемо дивитися на все з позитивної сторони, і ми втратимо пильність.
Так, я про це і кажу. Так, я про це і кажу. Е, все це так і є. Е, повертаючись, люди дійсно стикаються з розочаруваннями і багато чого не відповідає їх очікуванням. І якщо ми не в силах змінити цю ситуацію, ми пропонуємо змінити до неї відношення. І опять це
Дивіться, що мені допомогло, Наталю. Я а, теж тривалий час в евакуації, а, і коли я приїжджав а, додому до себе, на якій думці я себе зловив? Що не треба їхати от в Харків як до того міста, а, де ти думаєш, що ти будеш жити так само, як і до війни. Тобто Харків треба, а саме місто, людей, треба сприймати а, такими от самими е, змінами, які і ти переживаєш, як і твоя країна, так? Тобто не треба їхати назад додому за минулим, треба жити вже в теперішньому і думати про майбутнє. І це мені допомогло.
Так. Так, це вірно. Ви ж казали, ми спочатку з вами сказали, що місто пошрамоване і люди пошрамовані. І тому усі мислять вже інакше. І тому я пропоную змінювати очікування на наміри. І коли людина йде займатися звичними справами, але щось не виходить, мабуть, щось вже не актуально, а, треба, ну, це як можливість розглядати, так? Як свій розвиток. А, треба почати навчитись чомусь, почати робити інакше ці справи, мабуть. Ну, кожен випадок дуже індивідуальний. Але це розвиток. Ми всі хочемо відкрити.
Добре, а як вчитися цьому? Дивіться, ну, людина, яка не жила цілий день із повітряними тривогами, це якщо ми говоримо про людей, які жили тривалий час за кордоном. Ну, на Західній Україні часто бувають тривоги, але все-таки не так, як у Харкові. А, тобто, ну, беруші ж ти ж не вдягнеш, правильно, щоб це не чути. От як себе в цьому тренувати, наприклад?
Коли, коли людина, або ми більше говоримо про матусі з діточками, як і школярі, зараз більшість, да, повертається додому, вони, така категорія, так.
Так, так.
І коли вони їдуть додому, то вони їдуть здалеку. А коли людина знаходиться в далечині, вдалеч, далеко від далеко від свого міста, так, і читає тільки новісні канали там в Telegram чи ще десь, то їй кажеться, що становище гораздо, гораздо страшнее, чуть-чуть по-русски, извините.
Далеко. Угу. Набагато страшніше, так, так, так.
На самом деле, так. І коли вони при, приїжджають, за, за неділю-дві вже стається повна адаптація. Але що потрібно? Я гадаю, що саме найважливіше, коли ви повернулися додому, треба перше знайти бомбосховище, те, яке знаходиться біля вашого будинку чи оселі, де ви живете. Друге, знайти ту точку, де, де стоїть той громкоговоритель, да, який віщає повітряну тривогу.
Гучномовець. Угу, угу.
Бо це буває дуже лячно, неочікувано, і це деякі дома знаходяться дуже поряд, і люди дійсно і вночі прокидаються і е, починаються якісь панічні атаки. І а, саме на перше це, що потрібно а, чітко, чітко а, з ним, з цим познайомитись в перші часи прибуття до міста нашого. І сходить до бомбосховища з дитиною, по-перше, а тоді, коли нема тривоги, коли ми не біжимо туди, туди, а, і показати, ну, щоб дитина ознайомилась, подивилась.
Тобто це дуже важливо не скільки фізично, а скільки психологічно, щоб знати, що раптом що ти матимеш захист. Ви про це?
Так, звісно. І це, щоб це не лякало, щоб ви розуміли, да, що тривога, вона буде, і вона буде неочікувана. І я, я маю на увазі зна, з, этот, сигнал тривоги повітряної. Так, е, про вибухи, е, як ми можемо попередити? Як в нас часто тривога е, звучить вже після перших вибухів. І е, про це треба розповісти дитині і самим е, батькам треба бути до цього готовим, бути, бути уважним, бути пильним, е, знаходити ті місця, які можуть бути, е, якщо поруч немає бомбосховища або вже е, щось сталося, ті місця, які можуть...
В квартирі власній, в помешканні знайти е, місця, які подалі від вікон, які мають е, більш товсті е, стіни, більш міцні, і там принаймні мати е, свій такий маленький прихисток.
Так.
Ви про це?
Так. Ті, хто, ті, хто і в, і в квартирі теж, але я не про це, я мала на увазі, що зараз літо і діточки дуже більшість часу проводять на вулиці. А, і ось всі знають, ті, хто знаходяться в Україні, про правила двох стін. Так, хто їде з-за кордону, мабуть, вони не звертали на це уваги, але коли вони повертаються, вони повинні вивчати ці правила, які є всюди в доступі, як укритися на случай атак. А що стосовно дітей старших, да, яких, за яких вже, які вже самі гуляють, так, підлітки, то їм треба віддавати відповідальність за їх життя саме їм, тому що вони можуть дуже так халатно відноситися до тривог, до сигналів і до всіх цих подій, які в нас тут відбуваються, і до яких дорослі ставляться дуже серйозно і дуже це вірно. Їм потрібно...
Ну, я б, мабуть, напевно, що б зробив би як батько, це домовився б із своїм сином або донькою про те, що, щоб у нього був заряджений телефон. Якщо якась надзвичайна ситуація, щоб ти мені одразу зателефонував. І якщо ти бачиш навколо себе, що або чуєш, або бачиш, що відбувається щось, ну, таке неприємне і небезпечне, то а, швидко знайти місце для безпеки. Тобто от проговорити наперед а, з дітьми правила безпеки.
Так, так. Все це так і є. Дуже дякую, це вірно. І самим батькам, які повертаються, їм теж потрібно ці правила, з цими правилами як мінімум ознайомитись. Тому що вони їдуть, і я теж працюю там з підлітками, які кажуть, ой, я так привикла гуляти там до, до часу ночі, вибач, нас не можна гуляти до часу ночі.
<laughs> У нас принаймні є, <laughs> є комендантська година, так.
Так, так, от їх правила, вони дуже відрізняються, і дійсно вони розраховують, що тут буде продовження тих же дій, які і там. І часто розмови.
От, ми підійшли дуже до цікавого моменту, що треба усвідомлювати, що а, тут може не бути такого життя, до якого ви звикли, а, ну, наприклад, за кордоном або ж у, в тому ж самому Закарпатті, де немає а, комендантської години. Тобто це теж треба враховувати, що ви переїжджаєте до прифронтового міста.
Угу. Так, ще я гадаю, що потрібно дітям, да, організовувати такі зустрічі з хоч п'ять-десять там учнів, наприклад, з шкільними психологами, або а, наша Харківська правозахисна група проводить а, любі заклади, які, е, що, що стосовно ментального здоров'я наших харків'ян і людей з деокупованих територій. А, треба а, розповісти, дати розповісти кожному свою історію війни, кожному перед іншими, виразити свій біль, гнів, обурення, помріяти про майбутнє тощо. Тобто такі зустрічі дуже...
Так, ви абсолютно праві, тому що навіть у евакуйованих людей теж є своя історія війни, не тільки у жителів прифронтового міста. У них теж є свої переживання, свої тривоги за рідних і близьких.
Угу.
Якщо вони тоді смикалися на Telegram-канали і стежили да, за тим, що відбувається в Харкові, а тут вони стають безпосередніми учасниками цього.
Так, їм дуже, дуже корисно, і їм дуже, вони дуже бажають про це розповісти. Це дуже такий терапевтичний захід буде, розумієте? І дуже важливо, ну, слухати своїх дітей, дітей, діточок.
Наталі, скажіть, будь ласка, я знаю, що у Харківській правозахисній групі є можливість безкоштовних консультацій, консультацій у психологів. А в яких випадках, можливо так сказати, краще до вас прийти? Можливо, от реально люди приїхали до Харкова і вони почуваються не в своїй тарелі і хочуть отримати пораду, рекомендацію психолога.
Дивіться, любий душевний, да, як ми називаємо душевний дискомфорт, якщо у вас є зараз чудесна така можливість, така можливість прийти і отримати безкоштовну консультацію чи допомогу, треба їй скористатися, тому що коли вже психічний стан доходить кудись, де вже потрібно тільки ліками його как би стабілізувати, то це
Антистресантами, та-та-та-та.
Да, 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 це є, ну, це має певні наслідки. І тому зараз наша Харківська правозахисна група, вона, окрім психологічної допомоги, надає безкоштовно ще правову, медичну, грошову допомогу усім е, жителям нашого міста. А звертатися до, до психолога, ну, треба, як тільки ви відчули якийсь дискомфорт або вже довго знаходитесь в тривожному стані. Да, як ми вище зазначили про те, що тривожний стан може притягувати якісь такі речі, які навіщо вони вам, так? І навчитися цей переключатель, за який ви спочатку казали, краще це спеціаліст допоможе вам навчитися переключати оцю кнопочку в своєму, в своїй голові. Розумієте? Можна і самому, якщо, ну, якщо ви вмієте, якщо володієте деякими там своїми те-, техніками. Але що стосовно дітей, підлітків, підлітки в нас зовсім заброшені, вони не, не мають чим займатися, вони не вміють займати себе що, чимось з тол-, з толком, їм дуже некомфортно, вони ті, що повертаються, хочуть а, їхати назад за кордон, бо тут нічого нема організованого. І, а,
Ну і давайте скажемо, що дітям хочеться, безперечно, друзів, їм хочеться копати м'яча, їм хочеться спілкування з однолітками.
компанія.
Ну що, друзі, якщо ви, ну, бачите, що така ситуація, що немає вашого однокласника чи немає подруги, та, з якою ви там звикли з дитячого садка, не засмучуйтеся.
Так.
Ну, а таке зараз життя, і обов'язково у вас будуть нові друзі, нові, новий досвід, і зрештою є меседжери, телеграм-канали, є різні е, платформи комунікації, спілкуйтеся з ними, ну і відкривайте для себе світ цей. Треба далі жити і не треба замикатися. Психологиня Харківської правозахисної групи Наталія Захарченко була разом з нами, допомагала нам <laughs> адаптовуватися до нових реалій прифронтового міста. Це я маю на увазі для тих людей, які повертаються до Харкова. Хочу, щоб воно для вас це повернення було якомога найприємнішим, щоб ви приїхали до себе додому, а там у вас все було чудово, щоб ви могли знову ж таки затишок там створити собі і разом спілкуватися, разом відпочивати, працювати і продовжувати жити, і, ну, жити заради теж, зараз заради перемоги. Наталя, дякую дуже вам.
Далі я пропоную слухати музику, а ми за цей час підключимо до етеру наукотерапевтів. Виявляється, такі є просвітників науки серед дітей Вікторію Круглову і Сергія Бойченка. А вони нам розкажуть про освітньо-реабілітаційний центр науки «Кристалня», який працює на Львівщині. Тож зараз слухаємо музику.